Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Prosto Пасіка. Сьогодні відео я покажу, як я виготовляю ковпачок для мітки маток. Отже, для виготовлення ковпачка для мітки маток нам треба кришку від п'ятилітрової баклажки. Баклажка може бути як з-під бутильованої води або навіть з-під олії. Головне, щоб вона була такої компоновки, як ви бачите зараз на відео. Обов'язково треба кришку промити та продезінфікувати. Також нам треба буде леску риболовну, сверло діаметром два міліметри, шуруповерт та канцелярський інструмент, а саме олівець та лінійка. Отже, поїхали. Як бачите, я вже кришечку промив, продезінфікував, щоб вона не мала лишніх запахів, вона у нас чистенька. Починаємо наносити нашу розмітку, так як ви бачите це на відео. Малюємо розмітку для того, щоб ми могли сверлити отвори з боку кришки. Ширина між полосками має дорівнювати не більше чотирьох міліметрів. Так як ви бачите, так як ці йдуть полоски, які я малюю олівцем, це буде наша леска в цьому місці проходити. Наносимо розмітку таким чином, як ви бачите на відео. В принципі, нічого складного, все дуже просто. Це може зробити абсолютно кожний. Взагалі, в мене часу зайняло ну, приблизно хвилин двадцять на виготовлення цього ковпачка для мітки маток від А до Я. У вас має вийти приблизно ось такий результат. Не дуже точно, можливо, але головне, щоб не більше чотирьох міліметрів, щоб звідти не могла вийти матка. Щоб бджоли могли пролазити, а матка пролазити не могла. Тепер ми починаємо сверлити отвори, так як показано на відео. Навпроти розмітки. Тобто, саме для цього ми робили розмітку, щоб правильно зробити наші отвори. Можна, в принципі, не сверлити, можна пробивати шило, можна гріти шило на газовій горілці і пропаювати легенько отвори. Або взяти сверло тонше, міліметр або півтора. У мене такого не було, то я взяв саме менше, яке в мене є взагалі в наявності. Ось такий результат у нас получився. Етап наступний. Тепер треба вирізати, вирізати цю кришку із середини.
Акуратно, не спішимо, по під самий край акуратно вирізаємо серединку. Нам більше вона не потрібна. Ні ця серединка, ні ця розмітка. Ну, я думаю, ви прекрасно розумієте суть роботи, яку ми зараз проводимо. А тепер починаємо проселяти нашу леску. Вибачайте за мій суржик. У нас тут такий розмовний діалект просто. Ось. Починаємо протягувати леску. Я ж кажу, все дуже просто, буквально примітивно і легко. Скажу чесно, на рахунок магазинних ковпачків, вони мені не сподобалися. Чому? По-перше, там дуже жорстка оця верхня решітка, вона або взагалі пластикова, або вона дуже жорстка. І дуже легко можна, по-перше, або придавити матку, або маркер, виходить, коли маркером хочеш помітити матку, він не може пролізти через цю решітку, дібратися до тої матки. А леска, ви, виходить, ви матку і не придавите, і удобно мітити. Ну, не знаю, мені подобається, якщо чесно. Це вже мій другий ковпачок. Мені взагалі-то, як то, як то кажуть, він мені і не треба другий, в мене вже один є. Але я вирішив вам зняти, показати для вас, моїх підписників, як це можна зробити. Ось, бачите, як виходить. Ось таким чином. Він трохи деформувався, на жаль, але я думаю, на процес особо він не повинен повпливати. Вот. Ось таке приблизно у вас може получитися. Може навіть краще в когось получитися. Бо перший ковпачок в мене получився кращий. Е, до речі, леску використовую нуль цілих три десятих міліметра на цьому ковпачкові. От. Це буде мені запасний, скажімо так. Бо вже один є основний. От я ж кажу, все дуже просто, все дуже легко, абсолютно ніяких проблем. Ось, готовий результат. Ковпачок для мітки маток своїми руками. двадцять хвилин роботи, я ж кажу. Вічка, головне, щоб не було не більше чотирьох міліметрів. Ну, тут, бачите, є трошки менше, трошки більше, я думаю, це не критично. А ось мій другий ковпачок, якому вже два роки. Я його робив два роки тому. Як бачите, леска вже вся вон від маркера біла. Ну, я вже ним користую, користувався ним на регулярній основі. Тільки там леска трошки тоньше. Теж з кришки від баклажки п'ятилітрової з-під олії. Ну, якось так. В принципі, в принципі, на цьому в мене все. Це все, що я хотів вам показати. Не знаю, чи було моє відео корисне, але я думаю, для починаючих пасічників, хто вперше мітить матки, щоб їх не пошкодити, то я думаю, що моє відео, можливо, принесе користь. Ось. А на цьому в мене все. Ви були на каналі Prosto Пасіка. Всім гарного дня, всім подякував. З вас лайк, дизлайк, підписка. Все. Всім до побачення.